А хочете, я вас зараз здивую. Я впевнена на дев'яносто відсотків, що більшість з вас вперше почують цю інформацію від мене. Якщо ви перегорнете це відео, повірте, ви не зможете спати. Ви будете думати, що ж вона там хотіла розповісти і чому ж я не додивився чи не додивилася його до кінця. Тому слухайте уважно. Я не заберу багато вашого часу. Буквально одну хвилинку. Чітко, стисло і по суті. Я завжди говорю всім, що в дві тисячі двадцять п'ятому році реально на свою банківську карту отримувати тридцять, п'ятдесят і навіть сто тисяч гривень щомісяця. За той самий час, який ти просто безтолково просиджуєш в інтернеті. Я показую покрокову інструкцію, як це працює щовечора на прямих ефірах. Я працюю офіційно, по закону України. Ніякий це не лохотрон, не шахрайство, не казино, ніяких підводних каменів тут немає. Від вас потрібно мати телефон, інтернет і бажання працювати. З іншим я вам допоможу. Тому, якщо вам це цікаво, ставте плюс в коментарях або одразу переходьте в мій закритий телеграм-канал. Посилання є в описі мого профілю. Там вам я розповім, який вид заробітку я пропоную. Обираємо зручний час для нас, для вашої роботи, який саме вам буде підходити, і приступаємо до роботи. Не прогав свій шанс.